Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене питанням строкової служби і строків строкової служби. Сьогодні, нарешті, от вечором я думав, про що ж записати вам відео, тому що огляду судової практики не буде сьогодні в понеділок, так як Велика Палата не оприлюднила повний текст рішень, які вона прийняла за останній тиждень, тому вирішив присвятити це питанням, подивитись, що ж там у нас відбувається в правовому полі, які законопроекти президентом були підписані. І так, президент підписав той самий законопроект, який стосується строків строкової військової служби, а саме внесення відповідних змін і надання президенту права щодо видання указу до закінчення воєнного стану або стану війни, видавати відповідні укази для тих осіб, які були залучені до строкової служби, щодо їх звільнення у запас. При цьому я вам розповім, що цей законопроект трохи суперечить тому закону про мобілізацію, законопроекту про мобілізацію, який планується розглянути і прийняти 6 березня цього року, саме 10449. Цей законопроект, він називається під номером 11035 від 22.02.24 року. І от сьогодні 26, президентом він вже підписаний і повернутий для розсилки. Тобто завтра він, я так розумію, буде вступати у законну силу. Що передбачає цей законопроект? Він передбачає можливість звільнення з військової служби осіб, які були призвані на строкову військову службу. Далі, ми так розуміємо, призову не буде, і взагалі строкової служби не буде, буде якась базова служба, але поки, я так розумію, питання стосується виключно тих осіб, які знаходяться на строковій службі. Президенту надано право їх всіх звільнити в запас. При цьому, відповідно до останнього речення, того пункту, яким надано президенту, зазначено право звільняти в запас, такі особи не можуть бути призвані на військову службу під час мобілізації протягом 12 місяців з дня звільнення з військової служби в запас, якщо вони не висловили бажання продовжити військову службу. Ну, знову ж таки, під час мобілізації, період воєнного стану, нічого не хочу сказати, але сподіваюся, що цих хлопців не будуть вводити в оману. Тому що в самому законопроекті, про який я говорив, а саме оцей 10449 в проєкті закону передбачено те в перехідних положеннях, от я зараз його відкрию там, буквально з самого початку перехідних положень, зазначено, що військовослужбовці, які проходили строкову військову службу, звільняються з військової служби в запас строків, визначені указом президента про звільнення в запас, але не пізніше 6 місяців з дня набрання чинності цим законом. Тобто, щоб у нас не виникла ситуація, що безпосередньо По-перше, коли прийметься цей закон, що президент поки не прийняв відповідний указ про звільнення їх в запас, не розтягло ще на 6 місяців, я просто звертаю увагу. Крім того, на таких осіб не поширюється дія частини 5 статті 23 про мобілізаційну підготовку, та такі особи після звільнення не підлягають призову на військову службу при час мобілізації протягом 6 місяців з дня звільнення. Тобто ці перехідні положення в проекти протирічать тому указу, тому закону, який сьогодні підписаний президентом. Тобто президентом надано 12 місяців, тут надано 6 місяців, при цьому взагалі-то вступає в силу тільки через 6 місяців. Тобто можуть звільняти. Ну, я сподіваюся, що депутати і почують і вас, і подивляться це відео, і все ж таки зрозуміють, що не треба, по-перше, робити от такі протиріччя в законах, де 6 місяців, де 12, тим більше самим законом передбачається в подальшому, що взагалі надається 2 роки права на відстрочку. Тут надали в цьому законі 6 місяців, про це я говорив, а в законі, який підписаний президентом, надано право 12 місяців, щоб оці 6 і 12 не вступили в протиріччя один з одним. Ну, в будь-якому разі, поки є набрання чинності законом, який надає право відстрочки на 12 місяців. Якщо буде прийнятий пізніше цей закон, то, відповідно, це право на відстрочки скоротиться до 6 місяців, щоб ви просто розуміли про свої права. Звичайно, якщо ви дивитесь цей канал, підписані на нього і раджу на нього підписатись, раджу підписатись на безпосередньо телеграм-канал. В Тіктоці, якщо ви будете бачити мої відео, посилання на мій телеграм-канал буде в шапці Тіктоку. У Ютубі під відео буде посилання, де я дам посилання на ці два законопроекти, на які я раджу вам звернути увагу. Ну, все ж таки, це дуже добре, що питання зі строковиками нарешті там на другий рік війни, і деякі служать 3 роки вже, все ж таки вирішено. І цим хлопцям дадуть можливість все ж таки почати, як це можливо, мирне життя, одружитись, завести дітей і залишити Україні хоч якесь майбутнє. А також, може, деякі з них вступлять в вузи, будуть отримати освіту, і це дасть змогу їм також, ну, за сьогоднішніми правилами на відстрочку від мобілізації. Що буде безпосередньо з цим законом, яким хочуть принципово змінити питання мобілізації і відстрочок від мобілізації, як я говорив, ви будете бачити, я обов'язково прокоментую себе на каналі, тому підписуйтесь в Тіктокі, Ютубі і обов'язково підписуйтесь на Telegram. Ну, поки я можу всіх поздоровити самих хлопців, їх матерів, батьків, дружин, у кого є, сестер, братів, що їх близькі зможуть повернутися все ж таки зі строкової служби додому і почати мирне життя, наскільки це можливо. Призвати їх в цей період можуть виключно тільки за їх згодою. Теж звертайте на це увагу. Поки на цьому все. Поширюйте відео, ставте вподобайки, підписуйтесь. Ну і в будь-якому разі Рухаємось до перемоги. Допомагаємо Збройним силам, допомагаємо Україні вистояти в цій війні. В цій війні, в якій Рашистська Федерація напала на Україну, намагається нас заграбастати, завоювати і просто знищити, як це вона робила тисячоліттями, ця болотна країна. Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!